Доброго дня, цікава Німеччина. Читаємо разом. Йдемо до нашої цілі, мінімум 500, а краще 1000 слів. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Der Lutscher. Пишемо Lutscher, а читаємо Lutscher. Коли в нас в кінці ЕР, буде як А звучати. С, Ц, Х, буква Ш. Der – чоловічий рід. Льодяник, леденець. Der Kaugummi. Слово складне, kau – жувати, Gummi – резинка, жувальна резинка. Теж чоловічий рід. Der. Kaugummi, наголос на А.